Ігри, лекції, майстер-класи та смаколики – тут усе безкоштовно. Вперше з такою концепцією в Івано-Франківську на території Палацу Потоцьких відбулось дитяче свято «Діти дітям».
Вони приходять до нас на захід, і ми бачимо очі, ось ви самі це побачите, де вони такі ще більш замкнуті. Коли вони вже виходять, вони виходять з надією і точно впевнені, що вони комусь потрібні, вони знаходять тут друзів, вони розуміють, що в них дитинство ніхто не дасть вкрасти.
Дане свято Всеукраїнська громадська ініціатива за напрямом спілкування «Діти дітям» організувала спільно з благодійним фондом «Відроджені єднанням». Його засновниця Оксана Криницька каже, Івано-Франківськ уже восьме місто, де реалізовується проєкт.
Організація свята в кожному місті по-різному відбувається. Концепція є загальна, є загальні вимоги. На рахунок організації це вже залежить від міста, де це проводиться. В Івано-Франківську ми створили фудзону, тобто от вона от там знаходиться, там для дітей печиво, солодощі, сочки. Так само безкоштовно діткам роздають морозиво, випічку. Майстер-класи так само проводять по малюванню, пластилін, ліпка, хореографія, конструювання.
Окрім цікавих локацій та смаколиків, для дітей зібрали так званий зірковий десант, адже, як констатує Василь Котляров, головна ідея свята – рівний з рівним.
Метод спілкування діти дітям означає рівний з рівним. І коли вони з своїм кумиром, з зірками спілкуються на рівні, танцюють, співають, якісь в них майстер-класи теж вони роблять з ними. Ось це їм дуже психологічно допомагає. У нас вже на наших 8 заходах було більш ніж 70 зірок української естради.
Вперше до заходу долучилась і неурядова організація з гуманітарного розмінування The Halo Trust.
Наша робота дуже актуальна. Вона була актуальна ще з 2014 року, а наразі вона набуває ще більшої актуальності через те, що активні бойові дії відбуваються, вони тепер не обмежені східним регіоном нашої країни, і дуже багато людей переміщуються з області в область, і є ризик того, що люди можуть зустріти такі предмети на різних територіях.
Організація The Halo Trust уже понад 30 років займається гуманітарним розмінуванням у різних країнах світу. В Україні працює з 2015 року. Навчання ризикам, каже її представниця Лана, це основна частина протимінної діяльності. А для дітей підготували тут одразу дві пізнавальних локації.
Різноманітними іграми, пазлами для дітей, віртуальна реальність. У нас є фахівці, що показують, як безпосередньо відбувається розмінування.
Перший намет у нас присвячений безпосередньо інформуванню. Для того, щоб перейти на локацію з пазлами та віртуальною реальністю, необхідно прослухати інформацію, відповісти на запитання, закріпити знання.
Охочих відвідати свято бачимо чимало. Як дорослі, так і діти, кажуть, приємно вражені.
Загалом крута атмосфера, є багато для дітей і великих, і малих атракцій. Бачу, там супермодні тіктокери позбиралися, і я думаю, що такі заходи об'єднують і піднімають настрій.
Нам дуже сподобалось.
Дуже сподобалось.
Ми дуже чекали самих, да, і відомих людей, то людину ковра, не знаю.
Чекали деяких блогерів Машуковського та Дар'я.
І аніматори гарні. Там одна є в костюмі курки.
Так, якусь павліна.
Да, вона дуже класна. І в цілому заклад класний, багато нових людей цікавих, можна познайомитись.
Мені дуже сподобалося. Я завжди давно мріяла зустрітися з блогером або хоча б їх побачити. Бачила пазли, дуже цікаво.
Чудовий захід, дітям цікаво, пригощають. От явний приклад. Дитина щаслива, мама теж.
Одного прийшли і ще й в місті у нас безпека.
Через 2 тижні, зазначають організатори проєкту «Діти дітям», таке ж безкоштовне свято проведуть у Тернополі. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатьєв, телерадіокомпанія «РАІ».